Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Міністерство закордонних справ України рішуче засуджує цілеспрямовані удари Російської Федерації по підстанціях, від стабільного функціонування яких залежить надійне зовнішнє електроживлення українських атомних електростанцій. Ці об'єкти входять до інфраструктури, яку регулярно відвідують і оцінюють експертні групи МАГАТЕ в межах місій до підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки та фізичної ядерної безпеки України. Цілеспрямовані удари по цивільних об'єктах, від яких безпосередньо залежить безпечна експлуатація цих ядерних установок, мають ознаки ядерного тероризму, що є грубим порушенням норми міжнародного гуманітарного права, зокрема принципи розрізнення та пропорційності.
Закликаємо партнерів істотно посилити санкційний тиск, зокрема розширити обмеження щодо державної корпорації «Росатом» та афілійованих структур, забезпечити повне припинення будь-якої співпраці з ними у цивільній ядерній сфері та посилити експортно-контрольні заходи щодо постачання обладнання і технологій для енергетичного сектору Росії.
Міністри енергетики країн Групи Семи засудили російські удари по енергетичній інфраструктурі України та підтвердили наміри допомагати Києву у її відновленні. Відповідну заяву поширило канадське головування у Групі Семи. У заяві йдеться про те, що російські обстріли продовжують завдавати руйнівних соціальних, екологічних та економічних наслідків для українського народу, серйозно впливаючи на найуразливіші верстви населення. Міністри додали, що працюватимуть над забезпеченням енергетичних потреб України та підтримуватимуть її зусилля з ремонту та відновлення критичної енергетичної інфраструктури.
Група Семи продовжує підтримувати відновлення енергетичного сектору України шляхом надання прямої фінансової допомоги, кредитних ліній, страхування ризиків, узгодження політики та ресурсів, а також створення умов для довгострокових інвестицій приватного сектору.
На саміті міністрів енергетики джі сім в Торонто була і українська міністерка Світлана Гринчук. Про це повідомляє Міністерство енергетики. Очільниця відомства звернула увагу на небезпечну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Вона зазначила, що дії окупантів створюють ризики для всієї Європи, а питання ядерної безпеки має залишатися окремим пріоритетом у міжнародному переговорному процесі. Міністерка також зауважила, що обстріли енергетичних об'єктів України напередодні зими можуть спричинити гуманітарну кризу.
Важливо, що спільна робота з міжнародними партнерами над інноваційними рішеннями та захистом інфраструктури вже доводить свою ефективність. Досвід України підтверджує ключову тезу: енергетична стійкість у кризових умовах є прямим результатом поєднання трьох складових: потужної міжнародної підтримки, технологічних інновацій та єдиного бачення спільної мети.
Канада прискорює виплату останньої частини свого внеску в розмірі сімдесят мільйонів доларів США до Фонду енергетичної підтримки України. Про це заявила міністерка закордонних справ Аніта Ананд. За її словами, десять мільйонів доларів було виплачено достроково, щоб допомогти Україні відремонтувати критичну енергетичну інфраструктуру, яка пошкоджена російськими ударами. У контексті нещодавнього сплеску атак на об'єкти природнього газу Ананд оголосила, що секретаріат енергетичного співтовариства виділив приблизно п'ятдесят мільйонів доларів із загального внеску Канади на закупівлю та доставку компресорів природнього газу для Харківської області. Це обладнання терміново необхідне для відновлення енергопостачання та стабілізації системи перед настанням зими.
З настанням зими та черговими атаками Росії на важливі об'єкти цивільної інфраструктури потреба в енергетичній підтримці стає нагальною. У відповідь на це Канада прискорює зусилля з відновлення критично важливих енергетичних систем України та підтримки українців у найсуворіші місяці, що попереду.
І Європа готується до можливої війни. дев'ятнадцятого листопада Єврокомісія представить масштабний пакет ініціатив, які спрямовані на перетворення транспортної системи Є С на військову артерію. Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у Телеграмі. За його словами, ключовими транзитними центрами у новій мережі стануть Польща, Німеччина, Румунія, Нідерланди та країни Балтії. Європа переходить від декларацій до практичної побудови маршрутів, які здатні забезпечити оперативну оборону континенту.
Йдеться не лише про дороги. План включає координацію використання вантажівок, залізничних платформ, поромів і всіх транспортних маршрутів, здатних перевозити танки й артилерію. Для цього спростять прикордонні процедури та синхронізують механізми з НАТО, щоб війська союзників могли рухатись без затримок. Це не бюрократична ініціатива, а операційна інтеграція оборонної інфраструктури Є С і НАТО.
І уряд Данії посилює оборону Гренландії у відповідь на зростаючу військову активність Росії в Арктиці. Про це повідомляє Bloomberg. У жовтні Данія оголосила про новий арктичний оборонний пакет, який передбачає інвестиції у морське патрулювання, розвиток підводного спостереження та закупівлю нових кораблів та криголамів. Розвідка Данії попереджає про високу ймовірність ескалації між НАТО та Російською Федерацією в Арктиці, зокрема через ядерний потенціал російських підводних човнів. Після завершення війни в Україні Росія може переорієнтувати війська на північ та становити реальну загрозу для країн Альянсу. Москва нарощує флот, включно з атомними підводними човнами класу «Борей-А», та володіє найбільшим у світі флотом криголамів, що дозволяє швидко перекидати війська в арктичні райони.
На північному узбережжі Р Ф відновила старі радянські бази з сучасними радарами, злітними смугами та системами протиповітряної оборони. І хоча пряме вторгнення вважається малоймовірним, Данія побоюється можливих атак на базу Пітуфік, аеропорт та енергетичні об'єкти і столицю Нуук. Водночас військова інфраструктура Данії у регіоні застаріла і основні бази розташовані на західному узбережжі, який орієнтований на Канаду, тоді як реальна загроза надходить зі сходу, тобто з боку Російської Федерації. Польські винищувачі Міг двадцять дев'ять напередодні перехопили російський розвідувальний літак Іл двадцять над Балтійським морем. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. У дописі зазначили, що російський літак знову летів без поданого плану польоту із вимкненим транспондером, що становило потенційну загрозу безпеці руху в регіоні. Польські пілоти перехопили та ідентифікували іноземний літак, який супроводжувався відповідно до процедур НАТО. Порушення повітряного простору Польщі не було. При цьому аналогічні інциденти були двадцять дев'ятого і тридцятого жовтня. Тоді польські винищувачі так само перехоплювали російський літак-розвідник над Балтійським морем. І насправді дуже важливо, що країни НАТО хоча б супроводжують такі літаки, але реакція, здається, не зовсім достатньою, тому що ніхто не знає, що знаходиться на борту того літака. Він справді може бути розвідником, і в цей момент, коли він літає в Балтійському морі, то може збирати дуже велику кількість інформації. Тому надзвичайно важливо на таке реагувати і, вочевидь, росіяни можуть до чогось готуватися. І сьогодні росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною по Миколаєву. Одна людина загинула і відомо про п'ятнадцять поранених різного ступеня важкості. Серед постраждалих і дитина. Лікарі оцінюють стан як середньої тяжкості. Про це повідомив у телеграмі очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. За його словами, у місті пошкоджена автозаправна станція та автомобілі. Водночас підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися до ліквідації небезпек на місці події. Проводилися роботи зі змивання розлитого пального за допомогою води та повітряно-механічної піни, аби запобігти загорянню. До робіт залучалися також фахівці-хіміки та піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес. Дві людини поранені унаслідок російських обстрілів Донеччини за добу. Про це у телеграмі повідомив очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. За його словами, у Слов'янську пошкоджено сім будинків і автівку. У Краматорську саме росіяни поранили двох людей, там пошкоджені приватні будинки. У Сіверську пошкоджено сім домоволодінь. І всього за добу росіяни сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуювали майже триста людей, у тому числі шістдесят одну дитину.